В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк в які ворота вскочить. Та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька мурочить. Хоч сядь та й плач. Ворота ж, як на те, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовк і до кота мовляє. Котусю, братичку, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріше? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, братичку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана. Він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так у його ж я вкрав барана. Ну, так навідайсь до Дем'яна. Ех, і Дем'яна я боюсь. Як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжиш, аж ген живе Трохим. Трохим, боюсь зійтися з ним. З весни ще злий він за ягнятко. Погано ж. Ну, а чим не прийме Клим? Ох, братичку, теля я в його звів. Так ти, я бачу, усім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братичку, сюди й забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка от біди сховали. Коли ж і так таки ти сам себе вини, що, братику, посіяв, те й пожни.